Вітання з Харкова. Середа. Давно ми з вами щось не викидали. Вчора з вами перебирали диски, котрі погано працювали. Будемо викидати. Таке життя. Але будемо робити кроки, бо крок – це життя. І без діла сидіти не будемо. Фасую папір. Кожна скручена сторінка – це маленький крок до великої мети. Здаю папір. Прощавайте старі історії, привіт нові можливості. Гроші у руках – це не просто папірці. Це реальність, створена своїми руками. І тепер вперед до нових звершень. Поїхав гуляти з Сантою. Хоче вже на вулицю. Поки тихо. Потім будемо щось вибудувати далі. Тем дуже багато. Це так, щоб був нескучний збір папіру. Прогулятися по парках зараз ніяк. Пробачте, будь ласка. Зараз буду робити свої життєві кроки.
Ох-хо-хо. Папір. Знову ця монотонна робота. Чого це ти такий похмурий? Голос у голові прозвучав бадьоро. Я подивився на купу паперу, що лежала переді мною. Це вже сотий стос за сьогодні. А що тут радісного? Знову фасувати папір. День бабака, їй богу. Ну, ти ж сам хотів підзаробити. Краще це, ніж сидіти без діла. І до того ж, у цьому є своя медитація. Я скривився. Яка медитація? Я вже скоро перетворюся на принтер, що плюється папером. Не драматизуй. Подумай про те, що кожна пачка, яку ти сфасував, це крок до твоєї мети, до твого відпочинку, до твого, ну сам знаєш. Я зітхнув, взяв чергову пачку і почав розкладати аркуші.
А ще, продовжив голос, ти ж знаєш, що через тиждень буде вихідний. А що, хіба буде? Я ледь не впустив аркуші. Ну, я ж знаю, що тобі потрібен відпочинок. Ти багато працюєш. Я подивився на купу паперу, потім на свої руки, які знову почали працювати. Можливо. Не забувайте, будь ласка, підписатися на канал. Тисніть кнопку «Спонсорувати». Все буде Україна!
У вашому житті. Дякуємо, що